Ну, мої хороші, доброго дня. І я знову в Дубаї. І я покажу рум-тур нашого готелю. А готель нашого номера називається Kempinski. Оце наш готель. Тепер подивіться сюди, це у нас тільки зал. Ось. Дуже по-домашньому. Бачите? Ось такий у нас хол. Дуже, дуже гарно, дуже все витончено. Дивіться, і музика у нас, колонки, телевізор. Отаке у нас гарне дзеркало. Ось Kempinski. Дуже гарний номер. А це у нас кухня. І зараз ми підемо в кухню. Тобто, ви зрозуміли, можна і готувати. Все-все від А і до Я. Кофемашина, кофемашина, чайник, кава, набір чаїв, цукор. Дивіться, горішки, будь ласка, цукерки, цукерочки. Тут все е, до мелочі, все про, дивіться, фужери. Ну, ми подивимося. Тут а що у нас? Ну от, чашечки. Подивіться на ці кружечки. Як вам? Я взагалі в шоці, так? Далі пішли. Плита, бокали. Так, це у нас що? Тостерниці. Ось, посудомийка. Є у нас посуд, мікроволновочка. Оце, звісно, пусто. Що тут ми? А, взагалі можна жити. Так, подивимося тут. О, тут у нас все підготовлено. З Duty Free теж щось взяли. Це у нас смітничок. І от тут їсти приготували, сюди в зал видали. Гарно, правда? Пішли далі. Це ще не все. Тепер Три туалети у нас на цей номер. Так, це один, я так зрозуміла, гостьовий. На оці рушнички подивіться. Це у нас гостьовий туалет. Пішли далі. А це у нас, мої любі. Ні, а я знімаю рум-тур. <laughs> А це у нас гладільна доска, е, пральна машина, сушка. Отак. І тепер сюди одна спальня з ванною, а сюди моя спальня. Ось, поки ми підемо в спальню, я покажу вам оцю ванну. От рушнички знову. Подивіться на цю ванночку. Тепер миючі засоби ось тут. Тепер дивіться, я вже порозпаковувала ось тут все. І для бриття засоби, і щітки. Знову рушничок. Подивіться, біде, унітаз. Тепер у нас папір. І ще дивіться, як гарно запакований ще папір, мої окуляри. І навіть є мочалочка, якщо ви забули. І ось у нас отакі гарні халати Kempinski. Пішли далі. Це ще не все. А це шафа. І нарешті в шафі кучу вішалок. Кучу, їх просто кучу. Ось тапочки м'ягесенькі, все для взуття. Ось мої кросівочки. <laughs> І тепер моє ложе. Стільчик один. Подивіться на оце. Два великих ліжка. Це тільки одна із спалень. Знову телевізор. Знову мої хороші столик. Готуватись, робити собі макіяж і готуватись до сну, да? І це моя постіль. А ще у нас є три балкони. І щоб ви розуміли, ось з однієї спальні на балкон, чуєте, пташки співають. А тут сад, басейн і сад. Так, а ще бал... це ще не все. А це у нас з залу. Ви бачите? Отам наш зал, а тут, мої любі, балкон у нас. Тепер подивіться.
Вид на Дубай. Це наш сад, а там наш басейн, а там море. Ну як? Чуєте, пташки співають.